Лівія на 28.08. Ось такий вигляд має кісточка вже коричневенька. Це в мене сигнальний врожай, третій рік кущу. Оце всі грона, які є, оце ви бачите, оце і зав'язалось. Цікавий такий колір ягоди, наче жовта, видно чи ні. Але в таку наче полосочку, наче такі кавунчики. Немає в мене винограда динька, але кажуть, що динька наче в полосочку, може на диньку схожа. Якась така жовто-розова, я б сказав, би навіть на сонці вигорає жовтіша. Смак. Ви знаєте, мускат не дуже сильний. Хоча і кажуть, що Лівія дуже-дуже мускатна. Ні, по крайній мірі в мене в цьому році, може це сигналка, може це і перегруз для цього куща, але мускат дуже слабенький. І ви знаєте, мені подобається. Я почав себе ловити на думці, що хочеться і звичайного гармонічного смаку, тому що там мускат, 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 а в більшості він мускат цей сильний, слабіший, але смак однаковий мускату. І хочеться щось такого гармонічного. І оце зараз я сижу, щипаю лівію, і оцей тоненький такий присмак з мускату, як на мене, то навіть дуже-дуже мені сподобалося. Солодкий, ну, трошки от хожу, я куштую, і мені оце трошки не вистачає не мускату, а оцього справжнього виноградного от смаку. От я б сказав би, Лівія тут сахар, виноградний смак і трошки мускат. Ну, це те, що відчуваю я зараз у себе на кущі. А може в майбутньому може щось, може буде і сильніший мускат, поки не скажу. От. Шкірка, трошки плотнувата шкірка. Іноді даже я ось куштую, декілька разів даже і виплюнув. От. Але хоч кісточка наче і коричнева, а може йому ще треба трошки і повісити. Я його зараз зривати не буду, через 2 тижні приїду. Ну, весь зривати не буду, гроздочку дві залишу. От, подивлюся через 2 тижні, який він буде. А так, в принципі, колір, смак, розмір ягоди. Поки нічого поганого не скажу. Це Лівія. Дякую за увагу.